Друзі, всім привіт! Ми на водосховищі. Ідемо шукати плітку туди. Іде сніжок, настояща тараняча погода. Так що збираємось і йдемо. Так, друзі, це наші речі. Собака не наша, це місцева. Не любить зніматися, бачите, якось. Ось. Так, друзі, ну знайшли рибу. Отут є густиря. Бачите, отам люди сидять, там далеко сидять. Ну, біля нас нікого нема. Щоб ви розуміли, прийшли ми звідти, так, там пробурились, там, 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 отут все от бурено. Я не можу знайти чітку локацію, тому що не працює навігатор, на жаль. Тому що повітряна тривога. Ну, я ще провірю зараз оцю луночку. Друзі, а замішуватися сьогодні ми будемо ось на отаку Fanatic Гейзер. Зараз замішуємось. Здається, знайшли ми рибку. Замішуємось, пробурили, закормимо огород. Тобто закормимо лунок 10 по кругу. Ми знайшли, де риба камерою, наче вона там була. Ну, не наче вона була густиря. І декілька пліток, ну було видно. Зараз закармлюємо, почекаємо, поки рибка підійде, і будемо пробувати ловити. Так, друзі, ловити будемо ми сьогодні на каточок і на мормишечку. Мормишечки, тобто мормишку будемо використовувати. Тут глибина десь приблизно 10-11 метрів. Мормишечку будемо використовувати вольфрамову, важкеньку. Там декілька різних. Ну, я буду в процесі міняти. На вудках намотане. Ну, поки що ось таку круглу дробіну будемо використовувати. Ну і каточок, звичайний каточок. Самий простий. Нічого там сложного. Ви можете зв'язати, який вам подобається. Я в'яжу. Зараз вам покажу, який.
Тут два гачочка і грузик. Тут два стопорка. Можна передній гачочок трошки регулювати, більше-менше. Нижній гачочок і верхній. Все просто. Так, друзі, ну є перша рибинка. І зараз ми побачимо, що це. Так впирається, слухайте, непогано. І це густерина. Хоп. Не дуже велика, але густерина. Так що перша рибинка є. Крутяк, ми її знайшли. Так, друзі, ну будемо ставити палатку. Батьки знайшли наче точку, де є рибка. Ось таку пліточку він тут піймав. Я то не замерз, а от батькові поставимо зараз палатку. Мені все одно, я і там можу посидіти. Зараз заодно подивимося, скільки часу я її поставлю. Встаємо. Оп, оп. І собираємо. Є. І таким же далі макаром таким самим. Все, друзі, зараз кришу класнуть і все готово. 3 секунди. Собачки. Що, друзі, бачите, палатка стоїть, зараз вкручуємо верточку, щоб вона не улетіла. Ну все. Друзі, ось і все, наша красуня стоїть. Бачите? Так що батько вже буде в неї ловити, а я ще походжу, пошукаю. Я ще. На мене мороз мені не заважає. Ось якось так.
Оп, пліточка, подивіться, яка гарнюнечка. Вся бита якась судачком. Пускаємо. У нас сніжок іде. Погода така, таранячка. Тараняча. Друзі, є ще. Так, впирається непогано. Яка густирочка, подивіться. Красотунечка. Друзі, ловлю я на ось таку мормишечку. Це дуже важка така мормишка, бачите? Ну і мотильочок. Бо тут течія дуже сильна і глибина тут місцями і до 9 метрів доходить. Лесочка в мене 0,12 стоїть. Так що, напевно, зійшло. Чи маленьке, чи маленьке. Бачите, ось така от густирочка маленька. Да.
Надо глянуть, я мормышку.
Ось така, подивіться, красунечка.
О, сколько она, грамм 5-6?
Я не знаю.
Гарнюня.
Друзі, Ось гарненьке. Ой, яка гарнюня, подивіться.
Яка гарна ляля.
Да. Так, є ще щось. Ого. Ого. От это да. Подивіться, яка.
Прикинь, блядь, слышишь? Сука, уже весь трафик перезвонил, блядь, да?
Угу. Да.
Типа, иди сюда, блядь. Что рассказывает?
Кльове. І це тільки начало. Ось така от краса, бачите? Сніжочок іде. Пліточка та густиря покльовує. Так, друзі, ну що, ось і закінчилась наша рибалочка, ми все склали. Не прям супер, але все одно рибку поймали. Задоволення отримали. Поставте вподобаєчку. До зустрічі на риболовлі.